У Надвірній із 17 по 23 жовтня проходив чемпіонат України з боксу серед юнаків. До районного центру Прикарпаття із нагоди такої важливої спортивної події з'їхались 465 учасників із 24 областей України, окрім Криму. На ринзі у парі зустрілись 346 юних боксерів, кожен у своїй ваговій категорії. Проведення чемпіонату такого рівня в Івано-Франківській області засвідчило, що бокс у нас розвивається і в нього є майбутнє.
Зараз в Івано-Франківській області бокс розвивається дуже такими швидкими темпами. Я би хотів відмітити в першу чергу це молодих тренерів, які хочуть працювати, які хочуть давати якісь результати, і так само діти. Зараз велика конкуренція в спорті, тому що якби крім боксу ще є і вільна класична боротьба, теквондо, айкідо, футбол дуже популярний, дзюдо. Ну і на цьому фоні я би сказав, що Федерація боксу, бокс виглядає непогано.
Президент Федерації боксу в Івано-Франківській області відзначив розвиток цього виду спорту саме по районах.
Я думаю, що бокс саме більше розвивається по районам. Вид спорту дітей, таких, ну як би сказав, з бідних сімей. Це діти, які хочуть кудись вибитись. І дуже приємно, що такі райони, як Надвірнянський, Коломийський, Долина, Калуш, навіть наш тренер є в Яремчі, який ентузіазмі, там він тренує свого сина, який непогано боксує, має ще дітей. Я вам скажу, що я, наприклад, ну, задоволений. І от у нас є представники федерації, є гостренер, представники Федерації боксу України. Просто на високому рівні зроблений цей турнір. Я би хотів в першу чергу подякувати меру, голові райдержадміністрації, Вінтоняку Тарасу, президенту Федерації Надвірнянського району. Це просто люди, які, ну, зробили, я думаю, що вони, як скажу, як говорять, перескочили через себе. Наші діти і діти, які прийшли сюди просто подивитися, це вже якесь бажання є займатися боксом, позайматися. І вони себе можуть реалізувати. Діти, які тренуються в Надвірній, Івано-Франківській області, вони, ну, мали змогу себе реалізувати сьогодні.
А ще назвав імена прикарпатських боксерів, якими гордиться вся Україна.
Я бачу, що в фіналі боксують діти з Донецька, Луганська, але наші діти, ну, не уступають зараз нікому. І я вам скажу, що боксери Івано-Франківської області, це і в нас є з Коломиї чемпіони Європи, з Калуша чемпіони Європи, призери Європи. Ну, це діти, які перескочили. Ну, я вам скажу, що у нас і І традиції Івано-Франківської області завжди були хороші боксери. Це Мічник Сережа, Богдан, Юрій Богданов, Копитко, Боднар, Суліманов, Поляков. Ну, дуже багато боксерів, це міжнародні заслужені майстри спорту СССР. Ну, є в кого вчитися, і тільки треба бажання і гроші для того, щоб діти могли кимось стати.
Проведення чемпіонату України у різних областях, зокрема у невеликих районних центрах, це крок до більшої популяризації спортивного життя.
Пріоритетними для мене є в першу чергу це є олімпійські види спорту. Ми на них будемо робити основну ставку, тому що фінансування зараз маленьке, не таке, всіх не задовольниш. І ми пріоритетні види спорту – це олімпійські, з тих же ж олімпійських будуть визначені ще пріоритетніші види спорту, такі, що у нас були люди на Олімпійських іграх і плануються на Олімпійських іграх, в тому числі і бокс. Він буде входити до пріоритетних видів спорту. Ми такі види спорту будемо фінансувати більш якісно для більшого розвитку, щоб у нас були високі досягнення.
Особливістю цього чемпіонату з боксу є те, що куються молоді кадри, за якими майбутнє.
Тут ми бачимо молоде покоління, яке через пару років, там певну кількість років, я думаю, що з цих хлопчиків нашу державу вже хтось буде представляти на чемпіонатах Європи, світу, Олімпійських іграх.
Учасники і гості спортивного свята задоволені чемпіонатом. Переможці з радістю діляться враженнями про змагання і міста, які назавжди запам'ятаються.
Чемпіонат України в місті Вінниця, в місті Ужгороді та тут тепер. Років я займаюся вже 3, перемог у мене багато, точно не пам'ятаю скільки. Сьогодні я боксував з Одеси, хлопчик був. Допоміг мені тренер, підтримав мене.
Найбільше вражені прийомом учасники із Донецької та Луганської областей, адже їм доводиться переживати тяжкі події як в особистому житті, так і в спортивному. Багато спортсменів залишились по ту сторону барикад, зокрема Донецьк, Горлівка, Макіївка, Іловайськ та інші. Багато роз'їхались по всій Україні і вже захищають честь інших областей.
Мы находимся на стороне украинской, и, конечно, очень многие моменты, конечно, связывают с этим, но мы, как говорится, тренера, не сдаемся, пытаемся сохранить, ну, тех тренеров, которые остались на нашей территории Донецкой области. Работаем, не сдаемся. Ну что говорить. Беда, если мы говорим о политическом моменте, конечно, это очень огорчает, что в нашей стране такие вещи происходят. Многие тренера, конечно, поразъезжались по всей Украине, многие боксеров мы поотдавали в другие области. Вот мы же на будущее, даже вот здесь, не, вот на Украине, по молодежи, по взрослым, наши боксеры встречаются между собой уже, но одни за Донецкую область, другие за другие регионы.
Но, в принципе, что сдаваться, жить надо одна, надо жить, надо трудиться.
Але все ж оптимізм та наполегливість допомогли вистояти. Донецька область і далі має найвищі показники в боксі. Цей чемпіонат приніс немало нагород у скарбницю донбаських спортсменів.
Наша команда составляла из 20 боксеров. У нас 16 медалей из 20, 5 бронзовых, 8 золотых и 3 серебряных. Турнир проходит на высшем уровне, профессионально подошли во всех вопросах. Я давно не видел такого судейства. Во-первых, сработала судейская бригада очень серьезно, что это приятно для всех тренеров. На высшем уровне питание, проживание, оформление рингов. Все на очень высоком уровне. Приятно, еще хочется приезжать на такие соревнования. И ваш город Надвірна.
У Надвірній на чемпіонаті України з боксу серед юнаків побував і легенда цього виду спорту, срібний призер Олімпійських ігор 1992 року Ростислав Зауличний, який вже 20 років живе в Америці, але український бокс, зокрема львівську команду, не випускає з поля уваги.
Цей вид спорту допоміг мені стати людиною, стати чоловіком, мужчиною, тому що він сформує твій характер. Так що зараз, звісно, я вже не займаюся, але де є можливість, я завжди приїжджаю на змагання і підтримую як своїх друзів, тренерів, так і хлопчиків, які тільки починають. Досі сняться сни, що я ще боксирую і постійно десь в командировках, на зборах, на змаганнях. Тому, звісно, то пів життя мого то був бокс, і, звісно, жалію, і хотів би ще раз би вернутися, але вже пізно.
Каже, той, хто хоче добитися успіху, обов'язково його доб'ється. Головне – стати на потрібну сходинку.
Дуже добре, що у нас на Україні проводяться такі змагання, тому що ми знаємо, що то все кошти. Слава Богу, що є ще кошти, що є хлопцям де показати свої навики. Хочу, щоб Україна продовжувала традицію наших великих боксерів, як Ломаченко, як Кличко, як я. <laughs>
У Надвірній довго йшли до такої великої спортивної події. Тепер Федерація боксу України бачить, наскільки серйозно стоїть цей вид спорту на Прикарпатті і, зокрема, у нашому місті.
Об'єднали всі зусилля людей, які мають фінансову можливість, людей, яким не байдужа доля розвитку спорту, особливо боксу, і змоглися на високому рівні, я вважаю, не боюсь цього сказати, організувати такий волелюдний турнір, як чемпіонат України по боксу серед юнаків. Але я думаю, що на даний момент ми спромоглися не тільки організувати спортивне дійство, а в першу чергу чемпіонат України – це повноцінний захід, Дуже високий масштаб, і саме основне, ми змогли спрезентувати нашу гостеприємність і туристичну привабливість нашого міста.
Серед планів на майбутнє не менш серйозні турніри.
Якщо великі міста, десь у них це системно налагоджено проведення чемпіонатів України, то місто Надвірна, районний центр Великого Надвірнянського району, я вважаю, вискочило вище планки, вище людської спроможності для того, щоб провести такий турнір. А я думаю, якщо буде результат, і ми доказали, що ми гідні проведення таких чемпіонатів не тільки по дзюдо і по боксу, не за горами в слідучому році у нас буде чемпіонат світу по футболу серед команд емігрантів, які певний період часу не від добрих часів покинули рідні терени і приїдуть на рідну землю змагатися у любительському футболі.
Надвірна побачила справжню славу юних боксерів усієї України. Свою силу і міць, уважність і тактику на найвищому рівні продемонстрували такі області, як Донецька, Запорізька, Одеська, у першій п'ятірці і Прикарпаття. Зокрема, своїми переможними боксерськими ударами вразила Долина. Шестеро долинян принесли у нашу спортивну скарбницю медалі. З них Артур Дідоха – срібну, а Антон Жемчужніков – золоту. Двоє івано-франківських боксерів зайняли третє місця. Порадували і представники Надвірної. Ілля Кулініч та Богдан Олійник завоювали бронзу, а Ілля Вінтоняк – золото. Усі переможці нагороджені грамотами та медалями. Також організатори чемпіонату відзначили партнерів та спонсорів, які підтримують бокс і спорт загалом.
Я хочу подякувати вам всім за це спортивне свято, яке відбувається в Надвірні. Я бажаю Тарасу Мирославовичу, що то, що я сказав, я знаю його такого ініціативного, крім тренера, спортсмена, ще керівника. І то, що я йому бажаю, щоб все-таки приймала Надвірнянщина чемпіонат Європи, Кубок Європи, щоб воно прийшло на Надвірнянщину.
Направду дуже приємно, що спільними зусиллями проводимо такий захід на теренах Надвірнянщини. З приходом Тараса Мирославовича в Надвірну бокс отримав друге дихання і дуже є великі результати. Є чемпіони Європи, є у нас дівчинка нещодавно чемпіон Європи. Тому, Тарас Мирославович, ми вам дякуємо, впевнені, будемо далі так працювати, підтримувати. Ну і побажання, будемо готуватись до наступних турнірів, до наступних матчів зустрічей між українською збірною та нашими європейськими і західними партнерами.
Організатори, так само представники влади робили все для того, щоб ці змагання проходили для вас зручно, щоб ці змагання проходили на високому рівні і щоб вам ще не один раз захотілося приїхати сюди на Прикарпаття, як для того, щоб взяти участь у змаганнях, так і просто для того, щоб відпочити в нашому мальовничому краї. Я всім дякую учасникам, бажаю всім здоров'я, наснаги, нових звершень.
І гідно представляти як на Україні, так і за її межами славне українське ім'я і високо підносити прапор, наш синьо-жовтий прапор у напрямку боксу.
На такій оптимістичній хвилі і завершився чемпіонат України з боксу серед юнаків, адже кожен переможець може претендувати на місце у збірній України серед дорослих. Головне – йти до цієї мети. А це новий щабель і новий етап у особистій долі та спортивному житті країни.